Вітаю всіх! Покажу в цьому випуску цікавий сайт, де можна заробити за допомогою крана і не тільки різну криптовалюту. Відразу скажу, що кран дає досить непогану суму і в день дається величезна кількість кліків. Зроблю невеликий огляд, як можна ще заробити, крім крану, як виводити гроші, покажу висновок обов'язково. Я вже виводила. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Ви дуже класні, спасибі, що залишаєтесь зі мною. Разом будемо намагатися заробляти в інтернеті. Поїхали! Відкривається така сторінка. Реєстрація досить проста. Вам потрібно буде просто додати адресу електронної пошти. І відразу, коли перекидає вас на ваш кабінет, то ви отримуєте нагороду за реєстрацію. Мені прийшло тридцять монет. Відразу бачимо способи заробітку, які пропонуються. Давайте перейдемо на перегляд реклами. Перекидає нас на сторінку, де протягом тринадцяти секунд потрібно знаходитися на сайті. Погортаємо його, і коли вгорі зліва секундомір закінчується, бачимо, що можемо клікнути на зелену кнопку для розгадування капчі. Ставлю «Я людина», вирішую невелике завдання, і на баланс зараховуються монети. Повертаюся, натискаю наступну рекламу, також проходять секунди, прогортаю та знову з'являється зелена кнопка, клікаю, розгадую капчу та заробляю монетки. Є інші завдання, які потрібно виконувати. Я поки що не виконувала їх, я трошки заробила на крані, щоб показати вам висновок, працює чи ні. Я зробила вісім кліків на крані, переглянула дві реклами, заробила гроші і вивела відразу, щоб подивитися, не лохотрон це. Сайт цікавий, але є те, що мені не подобається. Наприклад, коли я натискаю на кран, то не показується секундомір, через який час я зможу заново зайти та заробити на крані. Тобто ми бачимо, що тут написано кожні п'ять хвилин можна клікати. Так, клікати можна тисячу разів на добу, це дуже круто.
Але не написано, через скільки часу я маю сюди зайти. Це моя діяльність. Поки що вона так виглядає. Я далі продовжую заробляти, щоб показати вам висновок. Інші завдання тут бачимо: зміни, змініть загальну кількість очок, заповніть п'ятнадцять коротких посилань сьогодні, заробити сьогодні п'ятнадцять тисяч монет і так далі. Цей список бачимо користувачів, які заробляють криптовалюту, в основному виводять Bitcoin, Litecoin, Solana, tron є, бачимо. Також тут є інформація, зв'яжіть, зв'яжітесь з нами, техпідтримка є в Телеграм. Ось, якщо перейдемо, побачимо, що можна написати і чекати на відповідь, якщо щось незрозуміло. Яку криптовалюту ми можемо заробляти? Дивіться, Bitcoin стоїть за замовчуванням у кожного користувача. Але якщо ви хочете іншу криптовалюту, ви можете вибрати у цьому списку, це U S D T, Bitcoin, Solana, Tron, Dogecoin, Bitcoin Cash. шістдесят сім та вісім монет можна заробити кожні п'ять хвилин на крані. Ну, я казала вам, що дуже незручно потрібно самій рахувати, коли ці п'ять хвилин пройдуть. Тут немає таймера, це вперше я бачу такий кран, де потрібно просто вгадувати чи самій диви-, дивитися на годинник. Так ось бачимо, зелене, винагороду отримано. Монетки полетіли на баланс. До речі, у мене є канал у Телеграм, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Дивіться, щоб побачити баланс, на головній сторінці потрібно обов'язково перейти англійською, іншою мовою не показую. Переходьте, якщо у вас стоїть, наприклад, українська, змінюємо на англійську мову, оновлюєте і показується баланс. В мене зараз шістсот тридцять вісім монет, кран дає непогану кількість монет щоразу, це дуже тішить.
До речі, на кран можна заходити тисячу разів на добу. Це дуже дивно, тому що ті сайти, на яких я зареєстрована і трохи працюю на них, в основному на добу дозволяють тридцять разів, п'ятдесят, а тут тисячу разів. Тобто нескінченно, нескінченну кількість, можна сказати, заходити. Спробуємо тепер вивести. Як ми виводимо? Натискаємо ось під кількістю монет, які я заробила буквально за кілька разів обертання крана і перегляд реклами, висновок на FaucetPay. Я зараз буду виводити на FaucetPay. Вказати тут потрібно адресу криптовалюти. Я вибираю Bitcoin і переходжу на свій гаманець FaucetPay, щоб скопіювати адресу Bitcoin. Де взяти адресу? Я показую, шукаємо Bitcoin, натискаємо на депозит і тут копіюємо адресу. Скопіювали, і я переходжу на сайт, щоб вивести. Вставляю адресу гаманця, вказую суму. Я напишу шістсот тридцять, тому що у мене на балансі шістсот тридцять вісім, напишу круглу суму і натискаю «Вивести». Ваша нагорода буде оброблена. Висновок прийде обов'язково. Я вже один раз виводила Dogecoin на FaucetPay, все успішно прийшло. Тепер буду чекати на адресу Bitcoin. Вивід працює.